Пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Чи буває іноді ваше життя настільки важким, що ви жалкуєте про те, що народилися? Якщо так, то знайте, ви не самотні в цьому. Святе Письмо чудове тим, що часто ми читаємо на його сторінках про когось, хто переживав труднощі, подібні до наших, і з допомогою Божої благодаті подолав їх. Свого часу патріарх Йов сказав: «Хай загине той день, що я в ньому родився, і та ніч, що сказала, зачавсь чоловік. Чому я не зникнув в утробі, як вийшов із нутра, чому я не вмер?» Йов утратив майже все – майно, дітей, здоров'я. Його дружина висміяла його вірність Богові. Для чого залишалося жити? Страждаючи, він красномовно описав свої почуття. Третій розділ книги Йова – це шедевр монологу. Він починає свої гіркі скарги і проклинає за це не Бога, а день свого народження. Нехай стане цей день темнотою, нехай Бог з висоти не згадає його, і нехай не являється світло над ним. Бодай темрява і морок його заступили, бодай хмара над ним пробувала, бодай темнощі денні лякали його. Якби Йов страждав манію самогубства, він міг би покінчити зі всім і відразу. Проте його віра піднялася вище за його неймовірну скорботу. Випробування завжди можуть обернутися засобом для досягнення мети. Пригадуючи історію християн за часів колишнього Радянського Союзу, я дивуюся з їхньої віри в Бога і довіри до Нього, незважаючи на жахливі переслідування. Багато священнослужителів, що жили в епоху Сталіна, пройшли через ув'язнення або вигнання до Сибіру. Влада суворо обмежувала релігійну свободу для всіх – християн і нехристиян. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Російська православна церква мала тисячу двадцять п'ять монастирів. Після приходу комуністичного режиму до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року залишилося лише дев'ятнадцять діючих монастирів.
Друга світова війна посилила тяжкі страждання нашого народу, коли загинули мільйони чоловіків і жінок, і дітей. Зневіра панувала у повітрі. Проте вірні християни не втрачали мужності перед лицем таких великих випробувань. Вони жили, сподіваючись на скорий прихід Ісуса. Їхня віра залишається великим прикладом для нас. Нам слід невпинно прославляти Господа за фізичні і духовні благословення, які ми часто приймаємо як належне нам. Ми маємо щоденно хвалити Бога за духовну свободу, яку Він нам подарував. Хоча часом ми розчаровуємося, але наша впевненість у Господі і довіра Йому повинні наповнювати нас почуттям миру, безпеки і надії. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за ту свободу, релігійну свободу, яку ми маємо в нашій країні. Ми щиро вдячні Тобі, Господи, за керівництво, за уряд України. Благослови їх, щоб вони могли сприяти релігійній свободі, щоб сьогодні жителі нашої країни могли славити Тебе відповідно до Слова Твого Святого. Благослови країну нашу і збережи, Господи, мир і спокій. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди надійтесь на Господа, адже тільки Він може наповнити нас почуттям миру, безпеки та спокою. Уроки «Дивовижні факти» допоможуть вам на основі Біблії ознайомитися з Божим планом щодо вас. Ви можете отримати цей курс уроків безкоштовно, лише повідомте нас про своє бажання. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!